У нас присутствует сейчас здесь
ГромадськаРада і обласна адміністрація покликані разом впроваджувати на Житомирщині стратегії громадянського суспільства. Такі ідеї на початку свого виступу озвучив голова ради Олег Умінський. На його думку, задля цього потрібні і спільні дії, і фінансування. Поки що голова громадської ради суспільство громадянським назвати не може, тому підтвердженням неефективне проведення громадських слухань і обговорень. Вони зачасту просто формальні.
Громадське обговорення – це дуже важливий елемент впливу громадськості на прийняття рішень владою. У нас було багато таких резонансних питань: ТТУ, ботанічний сад, де формально проводились ці обговорення або взагалі не проводились. Це таке питання, яке ми повинні, ми не тільки повинні його робити, ми повинні його організовувати разом з органом, який нас утворив, це обласна адміністрація.
Активності громадськості органи влади чекають під час обговорення і прийняття програми розвитку області на 2013 рік. Тому посадовці у формуванні програми в цілому і конкретно за окремими напрямками вбачають активну роботу членів ради.
Я розумію, що всі ви сформовані за напрямками роботи, і це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо ще й тому, що програма теж сформована за напрямками роботи. Саме тому ми би радили вам і просили би вас, якщо буде така ваша ласка і можливість, щоб ви обговорили цю програму в кожній своїй підгрупі.
Окрім програм майбутніх, громадськаРада активно опікується уже створеними, зокрема тими, що стосуються медичної і житлово-комунальної галузі.
Хто розробляв цю частину.